Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. В Біблії є слова, що блаженні вигнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Коли цей героїчний народ, який не знищить ніхто і ніколи, повстав проти тиранії Януковича, коли люди вийшли на Майдан, коли люди не побоялися до боїв з силовиками, коли люди знесли тирана, то хто б тоді подумав, що пройде небагато часу, і ми знову будемо бачити все те саме. В Україні цілком вже чітко кристалізувалася тиранія. Десятки патріотів, героїв війни і революції сидять сьогодні по тюрмах, сидять під домашнім арештом. І режим намагається їх знищити. Сьогодні московським окупантам, які, які вбивали наших солдат, які стріляли в голову, які заставляли полонених героїв їсти шеврони, їм має бути амністія, а тим, хто на Сході зі зброєю в руках захищав право свого народу на свободу, на незалежність, на гідність, їх кидає цей шоколадно-тоталітарний режим по тюрмах. Ми всі чітко бачимо, що досі не звільнені усі політв'язні ще минулого режиму. Ми досі бачимо, що понад рік сімнадцятирічний е, Григорій Гульвіченко і Ілля Черня сидять по тюрмах досі, без жодного доказу, начебто вони вбивали правоохоронців тоді. Ми сьогодні бачимо, як героїчного бійця батальйону «Свята Марія» Сталкера, який був поранений і під час подій на Майдані, і під час боїв на Сході, сьогодні намагаються е, арештувати, аргументуючи це тим, що він начебто вбивав правоохоронців в січні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, коли тут було саме пекло цих подій. Вдумайтесь, які звинувачення виставляють українським патріотам. Ми бачимо, як вже п'ятий місяць в тюрмі перебуває мій помічник кіборг Донецького аеропорту Костянтин Кривич. Ми чітко бачимо, як ряд е, активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» сидять по тюрмах, зокрема один з лідерів цієї партії Юрій Сиротюк, як е, Медведько і Поліщук, які начебто вбили українофоба Бузини, але нема ніякої доказової бази, досі сидять по тюрмах, хоча внесена застава. І сімнадцятого вересня тоталітарний режим Порошенка перейшов в стан агонії. Репресії досягли апофеозу, коли тут, у цьому залі, який буде зганьблений в віках, з порушенням Конституції, з порушенням закону про досудове слідство, з порушенням регламенту був арештований народний депутат Ігор Мосійчук, якому навіть не дали заключне слово. Тоді прийшов сюди герой України, багаторічний радянський політв'язень Степан Хмара, який, якого арештовували востаннє в цьому залі, ще коли тут була Верховна Рада У Р С Р. І Хмара згадав, що тоді ще навіть тоталітарний Радянський Союз дав слово, а режим Порошенка слово не дав. І коли сьогодні Ігор Мосійчук, якому доктор Менгеле, начмед слідчого ізолятора Ес Бе У, пан Даниленко відмовляє в медичному нагляді, сьогодні бореться за своє життя тільки після того, як ми, депутати-патріоти, силою змогли фактично змусити надати йому медичний догляд, то я хочу сказати одне.
десять секунд, прошу завершити.
Коли Янукович знущався над людьми, кидав їх по тюрмах, то навіть він не дійшов до того, що сьогодні робить Порошенко. Коли по факту судді Бець, Карабань, Лашевич, Маценко, прокурори і генпрокурор Шокін, і президент Порошенко, який дає їм команду через заступника глави своєї адміністрації Філатова, по суті вбивають українського патріота Ігоря Мосійчука. Всіх вони не вб'ють і всіх не посадять.
Дякую дуже. Народний депутат Лінько.